Тижневий програматор terneo PRO для теплої підлоги. Завдяки програмуванню комфортна температура теплої підлоги підтримується тільки тоді, коли це потрібно, а решту часу діє економна. Зовні коробки, окрім зображення терморегулятора, ми бачимо стікер з основною технічною інформацією. Розпаковуємо коробку. До пристрою також йде інструкція з монтажу та експлуатації, яка містить гарантійний талон. У комплект входить датчик температури підлоги довжиною три метри. На всі терморегулятори terneo діє гарантія три роки від дати покупки. Зверніть увагу, що терморегулятори terneo сумісні з датчиками багатьох брендів, тому ви з легкістю можете замінити свій механічний терморегулятор на terneo і тим самим заощаджувати електроенергію. Всередині самого терморегулятора розміщений датчик температури повітря. Поєднання двох датчиків – повітря та підлоги – дозволяє підтримувати максимально комфортну температуру. Позаду пристрою є схема підключення. Налаштування легко та швидко зробити завдяки майстру налаштувань. При першому запуску терморегулятор покроково запросить основні параметри, яких буде достатньо для початку роботи. У terneo PRO доступні чотири мови – англійська, німецька, чеська та українська. Є три режими підтримання температури – по підлозі, по повітрю і режим підтримання температури по повітрю з обмеженням по підлозі. Рекомендуємо обрати останній варіант. Не забудьте ввести потужність теплої підлоги, це важливо для підрахунку статистики витрат електроенергії. Далі, найцікавіше, додайте до шістнадцяти періодів температури на добу, щоб оптимально налаштувати тижневий розклад. Наприклад, на ранкові та вечірні години, коли всі вдома, оберіть комфортну температуру. У робочі ж години, коли нікого немає, терморегулятор буде підтримувати економну. Таким чином можна заощадити до п'ятдесяти відсотків витрат на електроенергію. Споживай розумно. terneo. Розумне керування теплом.